Я піднялась зранку в комнату, ранок це 10 часов, я з 6 на ногах, оце тільки дійшла до другого поверху. І так, друзі, кожен ранок, бачите? Піски розкидані, розмазані, бутилка з-під води валяється. Вони тут все, що хочуть, те і роблять, мої красотулечки. Це ще сьогодні по-божески з цим піском. Я не знаю, що тут можна робити з ним. Зазвичай це ось до півкомнати все розкидано. Зараз включаю їм конвектор, на ніч я його не оставляю, я ще побоююсь чогось. От, водичку міняємо, насипаємо зараз їм їсти. Зранку я їм зазвичай даю гастрокормік, тому що він підшлункову тримає в нормі, вони какуніють крутесеньким, не таким, щоб я потім по всій комнаті збирала. Да? Отак. Десь на цьому тижні я вже так собі планувала, планувала, але на цьому тижні у нас тут генеральна уборочка буде. Стару ковдру ми знімаємо. Килимок, ковдру кажу. Килимок знімаємо. У нас є чисті килимки, ми їх сюди будемо застеляти, бо вже скоро холодно. Манюні зараз будемо їсти. Ну і так, в принципі, іграшки будуть, лежанки, іграшки будуть перестіруватися, і так будемо готуватися до зими. От, зараз зранку в них тут без конвектора 15 градусів, але це нормально. Зараз включаємо конвектор, і в них буде тепло-тепло, аж до вечора він, аж до ночі він буде працювати. Да, зайки мої? Тут десь біля 25 котиків живе, поки ще десь штук 10 я сюди обов'язково закину, там вони пройдуть карантин і будуть тут малишня. Сюди ми водимо наших гостей, як до нас приїжджають. Тут зараз поприбирається, буде чистенько, гарненько, всім гостям тут подобається, вони можуть і посидіти, і на диванчику, і пограти з котиками, і повибирати собі домашнього улюбленця, члена родини. Так що, друзі, ще така нагода, запрошую. Не дивіться, ну, але це реалії. Це реалії кожен ранок, як кажуть, не з кави, а з прибирання туалетів котячих. Але що зробиш? Пожалійте мамкіни ручки, пожалійте, будь ласка, ага. Можна акуратніше трошки в туалет ходити.